Цікавим є те, що йони лужних металів здатні забарвлювати полум'я у різні кольори. Це знайшло широке використання у аналізі та в піротехніці.
З калієм потрібно поводитись дуже обережно. Калій може спалахнути на повітрі. Різати калій ножем зовсім не складно. Калій так енергійно реагує з водою, що водень, який виділяється, може загорітися. З метою безпеки чашку Петрі прикриємо кришкою.